Ми продовжуємо з вами працювати над п'ятим розділом Євангелія від Іоанна. Перший урок, який ми мали, він стосувався самої історії, коли Ісус в купальні Вифезда зцілює чоловіка, який тридцять вісім років був хворий. Потім ми з вами приділили увагу тому, що Він це зробив в суботу, і на нього почали з певними докорами, що він в суботу чинить е, певну роботу. І Ісус говорить, що Отець мій працює, аж досі працюю і я. Ми більше уваги приділили на другому занятті з цього п'ятого розділу темі суботи, суботства і також того, що в посланні до євреїв говориться про те в четвертому розділі, що народу Божому лишається суботство, відпочинок, але ми говорили, що це не означає тільки конкретно один день, тому що, посилаючись на Давидів псалом, як автор цього, цього послання до євреїв, він говорить, що сьогодні, як голос його ви почуєте, а сьогодні в нас є не один раз в тиждень, а кожного дня. Це також ми приділили цьому особливу увагу, тему і фактично минулого разу більше зупинялися на тому, де дійсно уже Ісус, Він робить себе рівним Богові, і Він фактично показує єдність свою з Отцем, але Він говорить, що мова не йде про двох окремих богів. Він каже, я і Отець одно, і Він говорить про те, що Він нічого не робить, а тільки те, що відкриває йому Отець. Ми працювали з вами більше над цією темою. Сьогодні ще кілька віршів із цієї теми також хочу прочитати. Кінцівка цього уривку, це ми пройшли з вами до тридцятого вірша, приблизно там говорилося також і про певний суд, який Бог буде віддавати Ісусові, Отець віддає Ісусові. Но на деяких віршах ми зупинялися трішечки так більше, і деякі із них я сьогодні ще раз хочу про, ну, зупинитися, нагадати вам, тому що тема суда ще трішки в самому кінці також цього розділу вона буде, коли вже буде згадуватися про Мойсея. А сьогодні ми ще з вами зупинимося з тридцять першого вірша і далі, де вже Ісус буде приводити в приклад свідоцтва, і що Іоанн Хреститель також був його свідком, і що Отець також засвідчує про нього. Но я ще раз хочу прочитати двадцять четвертий вірш. Тут кілька є таких дуже сильних віршів, на яких я просто хочу їх ще раз вам нагадати. двадцять четвертий. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов він від смерті в життя. Яка колосальна обітниця для того, щоб перейти від смерті в життя, для того, щоб не переходити на суд. Іван тут, посилаючись на вислів Ісуса, він говорить, що для цього треба Слухати Його Слово, Його настанову, Його уроки, які безпосередньо Він нам дає, це є важливий момент, і вірити. Вірити в Господа, вірити в того, хто послав Ісуса, вірити в самого Ісуса. Я сьогодні хочу показати вам ще одне паралельне місце до цього вірша, і воно міститься в посланні, в першому посланні апостола Івана, в третьому розділі, в четвертому віршеві, в чотирнадцятому, перепрошую. Тут сказано, ми знаємо, що ми перейшли від смерті в життя. Тобто тут також мова йде про те, що має вічне життя, що не приходить на суд, що перейшов від смерті в життя. Іван тут говорить, ми знаємо, що ми перейшли від смерті в життя, бо любимо братів. А хто брата не любить, пробуває той в смерті. Дивіться, тут він якби ще буде більше розширювати до послання Івана, дасть Бог, ми ще дійдемо з вами. Це то, над чим ми будемо зупинятися вже після того, як закінчимо з Євангелієм. Но тут Іван показує, що крім того, що важливо вірити в Слово Ісуса, вірити в Отця, пізнавати Його Слово, ще треба і проявляти любов, любов один до одного. І це є також одна із певних умов, яка вже йде далі для того, щоб ми також переходили від смерті в життя і, можливо, також більше не приходили на суд. Ну, давайте цей вже так по тексту просто ще раз нагадаю вам з двадцять п'ятого вірша і далі, вже просто почитаю, щоб ми побачили оцю зв'язку, і перейдемо з вами сьогодні з тридцять першого і далі. двадцять п'ятий вірш. «По правді, по правді кажу вам, наступає година і тепер уже є, коли голос Божого Сина почують померлі, а ті, що почують, оживуть. Бо як має Отець життя сам у собі, так і Синові дав життя мати в самому собі». Він тут показує, що хто буде слухати Його Слово, вони оживуть. І ми тут розуміємо, що життя іде як для, як воскресіння після смерті, але і життя, про життя тут мова іде про духовне життя, тому що ми відроджуємося, відроджується наш дух. Ми перестаємо бути духовно мертвими, ми оживаємо, ми починаємо чути Його голос і починаємо пізнавати Його. І знову він вертається до теми суда, і він дав йому чин, е, силу чинити і суд, бо він син людський. На цьому віршеві ми також, також зупинялися, чому він має силу і має владу чинити суд над людьми, тому що він безпосередньо не тільки син Божий, але він народився як звичайна людина, він прожив життя як звичайна людина, з скорботами, з випробуваннями, з тіснотою, з болем. І все це перенісши, тепер в нього є повноваження, і в нього є повне право, маючи е, за спиною, за своєю таке саме життя, як і будь-яка інша людина, він має право тепер виставляти певні критерії, виставляти певні умови е, до кожного із нас.
І далі з двадцять восьмого вірша. «Не дивуйтеся цьому, бо надходить година, коли всі, хто в гробах, його голос почують». Тут він не каже, що уже надійшла, а він каже, це буде ще в майбутньому. Це він говорить про майбутній суд, майбутнє воскресіння. І він каже, і повиходять ті, що чинили добро на воскресіння життя, а котрі зло чинили на воскресіння суду. І тут також ми на цьому віршеві зупинялися, що віра – важливий фактор. Ми читали про віру, що треба слухати Його Слово, треба вірувати в Бога, в того, в якого Він послав, але уже той, хто вірує, то він відповідно і поступає згідно того, що він слухає. Чому тут і сказано Ісусом, що бо це не означає, от я вірую і все, і тепер я можу більше нічого не робити, я вірю в Господа, все, а далі хай Він робить все за мене. Ні. Коли ти віруєш, то ти будеш слухати Його Слово і не тільки чути Його, не тільки приходити на служіння, де досліджується Його Писання, але ти його вміщаєш і згідно цього слова поступаєш. Чому я зачитував вам сьогодні з послання Івана, де він говорить, що потрібно ще любити, з любов'ю відноситися один до одного, і тоді ти вже не приходиш на суд. А тут, власне, і говориться, що хто чинив добро, той буде мати воскресіння життя, а котрі чинили зло, воскресіння для суду. І далі він каже, я нічого не можу робити сам від себе, бо як чую, суджу, і мій суд справедливий, не шукаю бо волі своєї, але волі Отця, що послав мене. Е, і тут фактично, от як ви бачите, то, що в дев'ятнадцятому віршеві ми читали, відповів вже Ісус і сказав їм, по правді, по правді кажу вам, син нічого не робить, не мож, робити не може сам від себе, тільки те, що він бачить, що робить Отець, бо що робить він, те так само і син робить. От фактично він тут показує, що весь цей уривок, який ми досліджували, і це є тема суда, і тема віри, і тема поступати як згідно Слова Божого, коли ми беремо як приклад, то відповідно Ісус говорить, от вкладає от в ці вірші, починаючи з дев'ятнадцятого по тридцяте, що ми читали, Він каже, я нічого не роблю від себе, я роблю то, що говорить мені робити Отець, як Він відкриває, як Він поступає, так і я поступаю. Але коли ми, знаючи, як поступає Ісус, знаючи Його Слово, будучи наставлені Ним, отримуючи силу від Духа Святого точно так само, як Ісус для свого життя і для свого служіння отримував підкріплення від Духа Святого. Ми це з вами знаємо, що з моменту, коли Він отримав хрещення, написано, що Дух Святий зійшов на ньому, перебував, вів, направляв. І ми також отримуємо від Духа Святого підкріплення, то відповідно і ми тоді будемо мати повноваження, мати права називатися, бути дітьми Божими і поступати згідно волі Отця. І відповідно, через що якраз і то і є це пояснення, чому уже на суд не приходять. Тому що е, ну, дітям ну, вашим дітям, я скажу так, навіть якщо вони щось десь зробили не так, то ви з ними розбираєтеся зразу. Ви не чекаєте там, ну, скажімо так, якогось особливого дня, раз в рік чи десь в кінці життя, щоб ви їм все розказали і все нагадали, і всім, і все їм висловили, в чому вони були неправі. Ви маєте з ними стосунки. Мова не йде про те, що вони все роблять ідеально, но маючи з ними стосунки, коли щось не так, ви їм відкриваєте, ви їм кажете, ото і то не так, ось з цим я не згідний, отут давай розберемося, а це треба виправити, а от за це, можливо, навіть потрібно тебе трішечки наказати. Правильно? Тобто є реальне живе спілкування, не треба чекати суду, не треба чекати, хто знає коли вічності, перед вічністю Воскресіння, і тоді вже розбиратися. З дітьми є стосунки. І от, власне, коли ми слухаємо Його Слово, коли віруємо в Нього, ми маємо оці стосунки, ми маємо оцю близість. Оце фактично підсумування того матеріалу, який ми вже з вами десь пройшли, і ще сьогодні от ставимо такі свого роду три крапки. Перш з тридцять першого вірша, тут трішки буду вже йти швидше, тут мова йде вже про свідків, які засвідчують, чому, звідки в Ісуса є ці повноваження і ця влада, бо Він фактично стоїть перед іудеями, які критикують Його за те, що Він суботу не дотримує, Бога Отцем своїм називає, тим робить себе рівним Богові, і в їх, і в його адрес в них дуже ще багато і багато різного роду там зауважень і критеріїв, з якими вони не можуть ніяк згодитися. І далі, допустимо, вони ж йому говорять, що ти ж сам про себе свідчиш. І от коли Ісус відпов... їм відповідає, тридцять перший вірш, «Коли свідчу про себе я сам, то свідоцтво моє неправдиве. Є інший, хто свідчить про мене, я знаю, що правдиве свідоцтво, яким свідчить про мене. Ви послали були до Івана, і він свідчив про правду. Та я не від людини свідоцтва приймаю, але це говорю, щоб були ви спасенні. Він світильником був, що горів і світив, та ви тільки хотіли, е, хвилю хотіли потішитися світлом його. Але я маю свідчення більше за Іванове, бо ті справи, що Отець мені дав, щоби я виконав їх, ті справи, що я їх чиню, самі свідчать про мене, що Отець мене послав». Тут ми бачимо двох свідків Ісусових. Першим свідком він визнає Івана Хрестителя, який все-таки для багатьох із них був тоді авторитетом. І ми ж знаємо, що вони чекали Месію, чекали Спасителя, чекали пророка нового, який прийде, який визволить. Фактично в Іванові вони десь бачили такого пророка, тому що Іван дійсно він вийшов з пустелі, він вів такий <coughs> благочестивий Стан життя, поступки його були. В нього була сила облічати. Він достатньо критично відносився незалежно від уподобання, тобто він не лебезив перед владами, через що фактично і постраждав. Ми бачимо цю картину, і ми знаємо, Іоанн, автор цього послання, він на це і посилається з самого першого розділу. Тут якби фактично він повертається до того, що, з чого він починав. Він говорить про те, що Іван свідчив про світло. Ісус навіть говорить, що він сам був світильником. Він називає Івана світильником. Але це, знаєте, це точно так же само, от як тут зараз в цьому залі от світять оці світильники, які освітлюють. Хоч і на вулиці ще достатньо виднося, але все одно ми їх використовуємо, вони нам допомагають, щоб нам тут було краще виднося. Но для того, щоб вони світили, то потрібен, щоб до них поступав електричний струм. От, по суті, Іоанн Хреститель, він був світильником, але він не був сам джерелом світла, яке фактично і дає оцю, цю всю світлість, освітлення, святість і так далі. Джерелом є Христос. І от то, що тут Ісус говорить, що Він був світильником, але навіть і від, від, від Його ви щось хотіли приймати, а щось не хотіли приймати, щось вміщали, а щось не хотіли вміщати, через що фактично і в подальшому, як ми бачимо, Його видали, і ніхто за нього не заступався. Ми не бачимо, щоб хтось там якісь там протести вчиняв, чи ще щось там, приходив до царя, ходатайствував за нього. До Ірода. Ми, ми цього всього не бачимо. Іоанн був відданий на страту, і з ним так поступили. Ісус десь на це і посилається також. Але Він каже, є іще важливий свідок, тому що фактично оці справи, які він чинить, вони свідчать за нього. Коли ми з вами почали досліджувати третій розділ, де ми читаємо про зустріч Ісуса з Никодимом, то там уже є то саме свідоцтво, з яким приходить Никодим. Давайте я ще раз вам нагадаю цей початок третього розділу, що говорить Никодим. Тут сказано: «Був один чоловік із фарисеїв, Никодим на ім'я начальник юдейський. Він до нього прийшов уночі та й промовив йому: Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога». Тобто він сам учитель іудейський, він говорить не від себе самого, він каже, знаємо, тобто він фактично є одним із посланців, які прийшли. Він каже, учителю, знаємо, що прийшов ти від Бога, як учитель, бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде. Тобто Ісус зараз їм нагадує, фактично. Ну, він каже, а може людина робити отакі чудеса і отакі знамена, якщо з нею не буде Бог? От ми вертаємося до початку цієї історії, цього розділу. Чоловік тридцять вісім років хворіє. Помогти йому ніхто не міг, і навіть коли там була можливість, і якби була встановлена якась черга, і якби ви, як, допустимо, ну там дійсно милосердні, поступали справедливо не тільки до того, хто сильніший, хто спритніший, хто швидше може війти в цю воду, коли там ангели її похитне, а десь навіть ви встановили якийсь певний графік, можливо, бачачи вже скільки часу ця людина хворіє, то, можливо, він би отримав був шанс для зцілення і в інший спосіб. Але цей чоловік засвідчує, нема нікого, хто би мені допоміг. А поки я приходжу, уже хтось інший влізає. І от по тій причині Ісус каже, але от вам, от вам чудо. Він не робив нічого, він не кинув його в воду тоді, коли там вода заколихалася, чи щось з нею відбулося, забурліло. Він просто сказав йому, бери своє ложе і ходи. І цей чоловік, почувши слово Господа, а ми з вами читали ще раз, чому я кажу оцей двадцять четвертий вірш, то бо там також було про це сказано, що хто почує його голос, той буде слухати його голос і буде вірити. Цей чоловік повірив, він послухав і він повірив, і він взяв своє ложе, незважаючи на суботу. Бо він каже, чоловік, який мене зцілив, він мені сказав це робити, і я послушний. Віра – це не просто от я вірю, віра – це послух в першу чергу. Коли я комусь вірю, я йому довіряю, я буду його слухатися. Він буде для мене авторитетом, і що він буде говорити, я це буду робити. Розумієте принцип віри? Отак же само ми бачимо тут в цій історії. Це не то, що мені подобається, я вірю, а якщо мені щось не подобається, я з цим не буду згоджуватися. Ні, коли ти віриш комусь, віриш в когось, віриш в Бога, то ти будеш слухати Його Слово. І от тут Ісус засвідчує, що чудеса і знамена, які Він чинить, вони є другим свідоцтвом, на яке Він посилається. Далі він говорить ще про найважливішого свідка. Він тридцять сьомий вірш ми читаємо. «Та й Отець, що послав мене, сам засвідчив про мене, але ви ані голосу його не чули, ані виду його не бачили. Навіть слова його ви не маєте, щоби у вас перебувало, бо не віруєте в того, кого він послав. Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя, вони ж свідчать про мене. Та до мене прийти ви не хочете, щоби мати життя». От на цих віршах зупиняюся. Тут він починає говорити, що найбільший свідок для нього – це є сам Отець. І в який спосіб він це намагається пояснити? Він каже, що ви його не чуєте, але чому Іван свідчив про нього? Тому що Іван почув голос із неба. Чому апостоли пишуть ці Євангелія і свідчать про нього? І Петро, і той же самий Іван, якого ми бачимо. Тому що коли вони прийшли на гору Преображення, Іван, автор цієї Євангелія, Яків, його брат, Петро, що відбулося? Вони побачили, коли Мойсей, Ілія прийшли підкріпити Ісуса, коли вони всі преобразилися, лице Ісуса також преобразилося, світилося, і вони були в такому здивуванні, в такому захопленні, що не знали, що сказати, але тоді, коли Петро говорить, що поставимо вам тут три кущі, три палатки, то знову ж таки вони чують голос з неба, який говорить, це син мій улюблений, його слухайте. Тобто, як ми бачимо, Іоанн Хреститель чув голос Отця. Ми бачимо, що апостоли, вони чули голос Отця. В подальшому, якщо ми будемо дивитися на діяння апостолів, гонитель, ревнитель, фарисей, Савл, він чує також, і він фактично чує голос Ісуса, але це той же самий голос Отця, тому що фактично тут же ж Ісус говорить, що я і Отець одно. І тоді ми бачимо, що коли цей чоловік почув голос Господа, то він після того змінюється, він кардинально міняється, він стає з гонителя християн, він стає сам ревнителем християн і навіть сам багато за це страждає. Але Ісус говорить, що не тільки фізичне слухання голосу Отця є важливе, а Він каже Писання. То Він каже, дослідіть Писання. Писання ж свідчать про мене. І ми знову вертаємося до двадцять четвертого вірша, де там було сказано про те, що хто слухає Його Слово. І це не тільки мати откровіння, бути близько в стосунках з Ним, але і Його Слово, яке ми зараз пізнаємо, читаємо, воно також є авторитетом. І Він на нього посилається, Він каже, в ваших же ж Писаннях, які ви отримали через пророків, через е, там священників, через служителів, які були водимі і натхненні Духом Святим, в них і записано про те, який, в якому стані прийде Месія, що він буде робити, як він себе буде вести. Це буде для вас ознакою, це буде для вас критерієм. Дослідіть, порівняйте, співставте, вивчіть ці моменти. Але він каже, але ви цього робити не хочете. Ще раз читаю цей вірш. Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя, вони ж свідчать про мене. Отут він говорить таку цікаву думку, він каже, ви думаєте, що в них ви маєте вічне життя. Євреї, вони вважали себе кращими через те, що вони грамотні, що вони мають Писання, що вони його знають, вони його вивчають, вони його досліджують, вони багато в чому знають його на пам'ять. Але Ісус говорить, ви то думаєте, що через те, що ви знаєте Писання, ви маєте вічне життя. Він каже, вони то свідчать про мене, но знати Писання і виконувати його, розуміти його, навіть просто знати і розуміти – це є різні речі. Можна щось зазубрити, можна вивчити на пам'ять, але воно не буде для тебе мати жодної ознаки. Я скажу вам по правді, мій улюблений предмет, ну, в мене математичний склад такого розуму, і мій улюблений предмет – це була математика, фізика. Но я табличку множення, я її не знаю.
І досі. Мені, мені її не треба знати, я швидко рахую, я швидко додаю швидше, чим хтось згадує на пам'ять, розумієте? Тобто мені достатньо розуміти принцип таблички множення, але не обов'язково знати на пам'ять. Я можу додавати двох, ну, перемножувати двохзначні числа на двохзначні, але я роблю це через в який спосіб? Через е, швидке додавання. Просто швидко е, відбуваються інші зато процеси. Але тут є якраз принцип розуміння. От Ісус тут говорить, що неважливо знати. Набагато важливіше, щоб ви розуміли Писання, і ви дослідили його, і ви в них побачили, ким я є насправді. Но він каже, но ви цього не хочете. Та до мене прийти не хочете, щоб мати життя. Він прямо каже, не хочете. Ви цього не хочете, тому що вам щось не подобається. Ви хочете, щоб було по-вашому. Ви хочете, щоб були ваші принципи, ваші норми, ваші ідеали приймали всі, але він каже, але в першу чергу буде воля Божа, воля Отця. І далі він продовжує, від людей не приймаю я слави, але вас я пізнав, що любові до Бога в собі ви не маєте. І він тут прямо вже з певним такою критикою, зауваженням тепер переключається на них. Він каже, я прийшов у ймення свого Отця. Я не в своє ймення прийшов, я не себе прославляю, я славлю Отця, я вшановую Його в такий спосіб. І він каже, я ж не вимагаю, щоб ви мені престол поставили, я не вимагаю, щоб ви мені поклонялися. Він не виступає в якості отого, про кого ми читаємо, як той, який прийде як антихрист. Він цього не вимагав, він не прагнув оцих речей. Він каже, просто дивіться, слідкуйте, зважайте. Він каже, я, не, я прийшов у ймення свого Отця, та мене не приймаєте ви. Коли ж прийде інший у ймення своє, того приймете ви. І тут він уже застерігає і говорить наперед, але прийде хтось, хто прийде в імення своє, хто буде шукати слави, хто буде шукати лестощі, хто буде шукати того, щоб йому постійно висловлювали подяку і за все йому дякували по двадцять, по тридцять разів. І, і він каже, і ви це будете робити, бо вам, ви ж будете хотіти мати якусь вигоду з цього. І ви десь будете схилятися в такий спосіб. Знаєте, от я бачу, що ми приближаємося. Можливо, це ще не останні дні, але ми до цього приближаємося. Ми бачимо, як уже навіть на рівні влад, на рівні таких верхів, ідеалів, ну, ну перед людиною починають стелитися, догоджати, тому що щось від неї хочуть, значить починають там всі обіцяти Нобелівську премію миру і так далі, і так далі, ці всі речі. Ну, Ну, от про це попереджував Ісус. Він каже, в кінці це буде мати місце. В кінці так будуть поступати люди. Хтось буде приходити в своє імення і буде нести себе, що він самий-самий кращий. Він все саме краще розуміє.
Про тих інших, теж, які там в Китаї збиралися і збираються жити як мінімум по сто п'ятдесят років. Та ваші мозги вже повисихали. Що з них буде ще через якихось кілька десятків років? Ви, а ви ж себе вважаєте такими, такими незамінними, такими, що без вас все рухне, світ рухне, вам треба жити по сто п'ятдесят, по двісті, а то може і ще далі, вічно жити, бо без вас все рухне. Ну оце є оцей момент. Він каже, прийдуть ті, хто будуть, прийдуть в своє ім'я і будуть добиватися чогось свого, і ви їх будете приймати, ви перед ними будете стелитися, ви будете їх вважати, що от вони дійсно кумири, велетні, гіганти думки і так далі. Ну от якраз Ісус це також піддає певній мірі критиці. Чому Він каже, коли ж прийде інший у імення своє, того приймете ви. Як ви можете вірувати, коли слово, коли славу один від одного приймаєте, а слави тієї, що від Бога єдиного, не прагнете ви? Не думайте, що я перед Отцем буду вас винуватувати. Є, хто вас винуватити буде, Мойсей, що в нього, що на нього надієтесь ви. Коли б ви Мойсеєві вірили, то й мені б ви повірили, бо про мене писав він. Якщо писанням його ви не вірите, то як віри поймете словам моїм? І от знову він в кінці цього розділу вертається в певній мірі до теми суду, бо він каже, вас буде судити, вас буде винуватити Мойсей. Тому що ви нібито на нього посилаєтеся. Ви нібито говорите, що його слово, Мойсея слово для вас є найбільшим авторитетом, але ви його використовуєте тільки там, де вам це вигідно. А де є свідоцтво Мойсея, я вже давав вам ці посилання із вісімнадцятого розділу також Левита, де говориться про те, що прийде пророк інший, чи Левита чи числа, ну, менше з тим, ми вже розбирали цю тему. То він каже, то його будете приймати, його будете слухати. І тут Ісус фактично от посилається на ці істини, посилається на це слово і говорить, що сам Мойсей, він буде вас винуватити, прийде час. В подальшому ми будемо говорити, ще досліджувати цю тему в дванадцятому розділі цього ж Євангелія буде говорити Ісус, що навіть я не збираюся вас судити, судити, але слово, яке я вам говорив, от воно буде для вас каталізатором, суддею, воно буде вас випробовувати. Но я знову ж таки вертаюся до цієї думки, якою вже ділився з вами. Мова не йде про те, що ми ідеальні. Мова не йде про те, що в нас все в порядку. В нашому житті також можуть бути якісь промахи, якісь гріхи, якісь не, е, помилки, які ми допускаємо. Но коли ми в стосунках як дітей, То з дітьми є вияснення не колись в кінці днів, не колись раз в рік, в якийсь день суда. От в Ізраїлі зараз буде одне із таких ключових свят, як вони святкують, це буде в цьому місяці, це називається День суда, коли вони постять, коли вони каються, коли в цей день якби нібито Бог їм відкриває все, що вони робили не так, і тут вже определяється, чи вони будуть жити далі, чи в цьому році вони помруть. Це їхнє право так вірувати, але це теж виходить, що день суда один день. Ну, ну не буває так в сім'ї, що з дітьми розбираються один раз в рік я, і, і тоді вже виясняють, правильно вони себе вели чи неправильно, заслуговують вони на якийсь подарунок чи не заслуговують. З дітьми є стосунки постійно. Я вертаюся ще раз до третього, четвертого розділу послання до євреїв, як ми з вами проходили, де йде посилання на дев'яносто п'ятий, в деяких перекладах дев'яносто шостий псалом, де говориться: сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець. Сьогодні почув його голос, сьогодні. От сьогодні кажеш: Господи, поможи, Господи, підкажи, Господи, прости, Господи, оце, оце, оце не так. Дай сили, дай можливість щось виправити, направ. Оце є момент стосунків. І от, власне, на це також звертає увагу Ісус. Ми з вами закінчили з п'ятим розділом. Шостий розділ буде ще в чомусь, можливо, навіть складніший, тому що там після шостого розділу, в кінці шостого розділу, там навіть величезна частина учнів Ісуса, вони від нього відвернулися. Що вже говорити про євреїв? Тому нам буде над чим порозмірковувати, але це вже окрема тема, над якою ми почнемо працювати на наступний раз. Сьогодні решта часу використаємо для молитви.